Розлучилась з чоловіком з простої причини – його зрада. Роман на стороні з молодою 25-річною німфою. Чоловік такий каже: "Ну, квартиру я вам з дітьми залишу. Так і бути, але ти мою частку віддай грошима. Квартира в шлюбі куплена як ніяк. І машину навпіл, я цю половину знайду куди вкласти. Машина теж у шлюбі куплена". Чоловіку відмову, а я сказала, що тоді я прийду на засідання суду п'яна, щоб дітей мені не віддали, а я відбита, а він знає. Мені втрачати нічого. Хай сам розбирається з капризною п'ятирічкою і підлітком, який на будь-яку претензію відповідає, що не просив, щоб його народжували. Німфа теж в шоках. Вона ж розраховувала жити в великій квартирі і кайфувати, а тут он як. Хоч чоловік фінансово упакований, цілком би міг купити ще й квартиру. Діти йому не до чого в новій сім'ї. А я навідріз відмовилась їх брати. Німфа його кинула, коли дізналася, що діти будуть жити з нею. А їй то нащо такий багаж? Я більше до чоловіка не повернусь. Я недільна мама. Піци, парки, ролики. Видалила усі чати в школі, в саду, кайфую. А чоловік тепер батько-одинак. І ніякі гроші не приваблять до нього довгоногих красунь. Тому що кому треба розведёнка з прицепом, а?